Не втримався, не доробив до кінця ще. Тепер треба мотор, шків, ну то таке. Вирішив спробувати, як це все руками буде працювати. Не важко, але виявив один недолік. Кут, під яким цей кожух стоїть, дуже великий. Треба робити його нижче. Поясню. Гіляка, яка стає тут, вона під великим кутом заходить у шнек, і це не дуже добре. Воно подрібнює, але таке дерево, яке хрупке, ну, бачите, товщина навіть вручну, причому без великого навантаження. Ну, тут, щоб я не збрехав, ну, два до трьох сантиметрів, це нормально. А тоньше, тоньше, воно пережовує. Ну, там це вже завдяки зазорам мають такі. От. І бачите, пережовує, і в тому числі через те, що кут великий. Роблю менший кут, і потім мотор, і їдемо далі.